Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. У студії для вас працюю я, Лілія Духно, за пультом у цей час звукорежисер Віктор Беляков, а також відеорежисерка Наталія Луговська. І переходимо до теми нашої розмови. Понад три тисячі поверхів на милицях з додатковим навантаженням на вцілілій нозі. Чернігівець Євген Сивопляс, виконуючи бойові завдання в Авдіївці у складі третьої штурмової бригади, втратив ногу. Нині проходить реабілітацію в Луцьку та продовжує кидати виклик самому собі, зокрема фізичними навантаженнями. Євген Сивопляс сьогодні з нами на зв'язку. Вітаю вас, Євгене.
Вітаю.
Зараз ви, як я зазначила, ви в Луцьку, і е, це у вас реабілітація чи вже протезування? От розкажіть детальніше, що саме е, ви проходите.
Ще зараз лікуюсь, десь на кінець травня, початок червня заплановане вже протезування, а наразі зараз відбувається лікування фантомних болей. Це взагалі виявилося для мене великою несподіванкою, коли в бою я отримав це поранення. Відбулася евакуація, потім ампутація. І я думав, що після того, як відтяли ногу, вибачаю за таке дієслово, що, що з кожним днем мій стан буде покращуватися, але з'явився фантомний біль, і я, я називаю це так, що з'явився біля мене додатковий всесвіт, бо про цей фантомний біль його просто можна описувати, він постійно може змінюватись, бути дуже різним. А ось, і а, полікувати його видається дуже складно, а, треба вживати такі максимальні дози ліків, і наразі мені зробили катетеризацію а, прямо в нерв, і чотири рази на добу дають а, таке знеболювальне, а, щоб розірвати зв'язок мозку саме з нервом. Ось до понеділка я ще ось а, цим займаюсь. А з понеділка, якщо вже буду доставати цей катетер, якщо це не допоможе, то наступний крок – це просто його спалити, цього нерва. Ось наразі така ситуація.
Євгене, як давно ви відчуваєте ці фантомні болі? Ну, от як давно отримали поранення? І відразу від нього почались от такі проблеми?
шістнадцятого лютого відбулося поранення, сімнадцятого відбулася ампутація, і десь е, через чотири дні вже з'явився такий, ну, виражений сильний фантомний біль після ампутації.
Угу. Можете розповісти про обставини, як саме відбулось поранення? Це було в Авдіївці, це, це був штурм?
Так, так. Ми захищали посадку. Моєю відповідальністю було, по цій посадці рухався ворог і штурмував нас. Ця посадка, вона була перпендикулярна до дороги, по якій виходили наші суміжні війська. А фактично, якщо б ми не втримали цю посадку, то ворог би нас оточив, і це було над, а, надвідповідально втримати це. Ворог працював потужно артилерією, а в нас було багато поранених, і нам постійно потрібні були резерви, а, додавати людей, щоб тримати цю лінію. А ось. І я був відповідальний за оборону цієї посадки, йшов зустрічати наступні резерви, робив крок правою ногою, а коли переносив центр тіла, то вже нікуди було його перенести, бо вмить осколок перебив ногу, і мені здалося, що нижче коліна нога взагалі відлетіла кудись в сторону. Я впав а, на спину, піднімаю стегно і бачу, і не бачу залишка ноги, а він просто так обвис, ну, не, кістка не тримала, там вона була потрощена, і я не побачив цю, цю, цю частину ноги. Ось, саме так було поранення.
Евакуація як довго тривала? Чи
Еваку... Евакуація так, вона була складна тим, що ця посадка була дуже густою, і хлопці, які прийшли мене забрати, це ж було під ча- весь час під а, а, вогнем, тобто постійно працювала артилерія, ось, і вони мене а, спочатку тягли під руки, знесилювались, просто тягли за бронежилет, просто тягли за руки, і ми всі так втомилися, що я їх залиш...
вогнем?
<laughs> Я їх просив просто залиште мене, бо в мене не було а, сил якось а, ну, а, продовжувати цю евакуацію, просто навіть бути присутнім. Коли відбувається втрата крові, різко ось і втрачаються сили. Це вже моє третє поранення, і ось кожне попереднє воно про те свідчило, що сили ну, просто миттю зникають і важко їм допомагати.
Все ж таки, скільки тривала тоді евакуація?
Вона десь по самій посадці тривала годину і, можливо, десь годину, коли ми чекали бронетранспортер, який мав приїхати за мною. Приїхав бронетранспортер, і а, він такий вже був битком забитий, мене туди так от передавали, передавали по, по рукам, поклали, і ми їхали. Потім я зрозумів, що мене поклали теж на якогось важкого трьохсотого, і він такий важкий, що в нього не було навіть сили а, ну, сказати про те, що на нього когось зверху поклали, що йому незручно. А я розумів, там, що він якось стогне, намагається трошки шевелитися, а в мене не було сил якось самого себе поправити. І ми вдвох, я на ньому, так от ми нас везли А, а хлопці, які там, ну, хлопці періодично намагалися запитувати, в якому я стані, чи в свідомості я, і все, що я міг робити, це трошки так вказівним пальцем, мене тримав побратим за руку, я так вказівним пальцем просто легесенько давав знати, що я його чую, що я в свідомості.
Євгене, це вже не перше поранення, як ви зазначили, і в дві тисячі двадцять третьому році під Бахмутом ви вже отримували поранення правої ноги.
Так, так, було поранення стегна, м'які тканини, м'язи. Ось, так, це, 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 це було перше поранення, яке ну, трошки змінило моє, моє уявлення про, про взагалі про бій, про те, як реагує організм під час цього. Ну, тобто, фактично для мене багато чого відкрилось, що пропав цей а, військовий романтизм наївний, коли я спостерігав за боями умовно з тилу, а, уявляв собі одне, а в реальності виявлялось інше. Та попри це, до цих поранень також можна звикнути, можна звикнути, що буде, що треба очікувати важкої евакуації. Сам турнікет по собі – це велике випробування, і біль від турнікету а, може бути такою, що хочеться краще обрати смерть, там відкрити його потихеньку, щоб витікала, витікали залишки крові, ніж а, терпіти ці болі. Це прям дуже важко.
Ви щоразу собі накладали самостійно турнікет, чи це були побратими?
Перший раз накладав побратим, бо в мене такий був рівень стресу, що так тремтіли руки від переляку, що я не міг собі його накласти. Побратим поруч це зробив, а другий раз і, і ось саме третій. До речі, ось це третє поранення, воно там було вже найменше стресу, навіть по рації я передавав спокійним голосом, що в мене травматична ампутація, наче це відбулося, ну, не зі мною. Ось. Так.
Друге поранення було теж ноги, наскільки я зрозуміла, так?
Ні-ні-ні, це вже була права рука, це також були м'язи, від осколок від ручної гранати залетів.
Євгене, попри такі поранення і, зокрема, от таку травматичну ампутацію ноги, ви м, продовжуєте м, фізичні навантаження. Ви знімаєте відео, публікуєте у соцмережах про те, як із тягарем на нозі а, і на милицях пересуваєтесь, піднімаєтесь на а, поверхи щоразу, на сходинках. І вже, як я зазначила, три тисячі поверхів подолали в цьому році.
Так.
Розкажіть про ці фізичні навантаження. Це вам хтось порадив, чи ви самі до цього прийшли, чи це була потреба саме в цьому? От як розпочався цей шлях?
Шлях розпочався саме з, з першого поранення. Я перебував в госпіталі. Оці дірки від осколків, їх так освіжили гарненько, пообрізували тканини опечені, запалені і затампонували. І період, ну, не періодично, а щодня міняли ці тампони, але ж не, не зашивали, чекали. Чогось чекали, я не розумію про, ну, тих процесів медичних, але треба було почекати там десь біля тижня, може трошки більше. А ось, і е, я ходив з цими дірками. Е, спочатку, спочатку їх не обрізали так, чистили. Ну, в цілому в мене зайняло так, що я а, десь місяць ходив з дірками незашитими і не користувався а, м'язами стегна, ходив на такому на прямому коліні, тобто робив крок лівою ногою, а праве просто підтягував. І за цей час а, в мене таке відбулася така зневіра в свою праву ногу, і стоячи перед сходами, щоб зійти вниз, а, я хотів зробити крок оцією пораненою правою ногою, але не відчував, що зможу це, і це було страшно. І мені взагалі здавалося, що я стою над, над прірвою. Ну, такий був, така, такий був страх і така непевненість була. Ось, а я, але ж все ж таки я набираю ці мужності, роблю цей крок, ось, ну так, потихеньку, стою з таким трошки болем, але це видається і відчуття всередині змінюється, що я повертаю собі цю опору до самого себе і вирішую ну, почати рухатися. Ось, в госпіталі були сходи, ну такі пожежні, їми не користувався персонал, пацієнти, і кожного вечора після двадцятої нуль нуль я почав помаленьку тренуватися, ходити тут всюди, і побачив, як це впливає на мене. Я виходив з цього жертвеного стану, а в такий стан вже більш переможний, що я молодець. І це стало такою, наче моєю реабілітацією, саме ходьба. А далі мені, ну, зашивають ці дірки, і а, лікар каже, не рухатись, просто лежати, ну, рухатись в межах палати, там туалет.
Я три вечори витримав, не, не рухався, після того вже два вечори витримав, а на третій вже знову пішов. І мене виписують з госпіталя, я почав, дають відпустку, і я почав ходити вдома. Я живу у дев'ятиповерхівці, почав ходити вдома. Ось, все, це все більше і більше захоплювало, міняло мій внутрішній стан і захотілося прогресу. Я почав в рюкзак класти бутилку з водою, потім ще бутилку додавати. А, у мене гиря була вісім кілограмів, потім я воду достав, поклав гирю в рюкзак і так почав ходити, ходити, розходжуватися. І запропонував своїм товаришам а, на Болдиній горі зробити такий інтенсив, зробити десять тисяч сходинок. Ось, а на, на, на самій горі зробити тисячу віджимань. Ось, а мене підтримали мої побратими, і ми виконували цей інтенсив на протязі п'яти годин. Це у нас взяло часу. У мене ще тоді так, піднімались, робили відтискання, спускались і так повторювались, поки ми не досягли цих результатів.
Тобто піднімались, опускались щоразу, так?
І це в мене ще були шви а, на нозі. І потім зняли шви, і я повертаюсь, ще трошки часу я займаюся вдома, повертаюсь в підрозділ. Ми були на, ну, продовжували бути на Бахмутському напрямку, а розташовувались ми між бойовими виходами в міста Краматорськ, Костянтинівка. І там ми орендували квартиру дев'ятиповерхівка, і між бойовими виходами я тренувався там. А ось, і це стало таким моїм, а, ну, такою моєю реабілітацією. Ось, і ця вправа, вона також гарно розвивала витривалість, яка потрібна була прямо ось. Це було дуже влучно, саме ходити по сходах. Я додавав вагу. А, з'явилася мета зробити десять тисяч поверхів у двадцять третьому році. А вага, додаткова вага вже складала тридцять п'ять кілограмів, і цю ціль я переніс на двадцять четвертий рік, так само зробити десять тисяч, але вже з вагою зрости до п'ятдесяти кілограмів. Ось. І е, коли відбулось друге поранення, я, нас привезли е, в госпіталь чи лікарню, вже точно не пам'ятаю, в Харківській області вечором. Я ночую, і на наступний день вже в цій п'ятиповерхівці а, я зробив шістдесят підйомів на п'ятий поверх. А ось, пам'ятаю, як я зайшов в палату, і в мене просто такий був, ну, дуже крутий, класний внутрішній стан, що
Це одразу після поранення на милицях?
Так, це на наступний день. Ні-ні-ні, це ще й коли було в руку, в руку, в руку, в руку.
Ага, після другого поранення.
Так, так, так. А ось, а вже ось це третє поранення, а з сімнадцятого на вісімнадцяте відбувається ампутація. А зранку двадцять четвертого ампутація в місті Дніпрі, зранку двадцять четвертого мене привозять, ну, евакуаційним потягом привозять в місто Луцьк, і там а, я, лікар, лікар дає мені милиці, я беру ці милиці. І перше, що я роблю, це знаходжу сходи в цій лікарні, п-, приходжу до них, стоп, піднімаюсь на три сходинки, бо в мене було, була мить, що я із милицями знайомлюсь, як на них ходити. Заходжу на три сходинки і розумію, що все, що, а, я зможу себе реабілітувати, що де б я не був, моє місце сили – це сходи в будь-якій установі, і саме це мене і під-, підніме, поверне і, ну, соціалізує ось саме через цю вправу. І вже вечором, вечором я вже почав робити тренування. А, я побачив, що я ж на, з ногами я міг там зробити, наприклад, сто шістдесят поверхів за тренування, а от без ноги я зробив десять поверхів, і то було вкрай важко, бо прац-, саме навантаження вже багато впало на плечовий пояс, який треба ось, ну, підсилити, розробити його, щоб він міг. І з того вечора я почав над цим працювати.
Зробити поверхи, ви це, ну, так позначаєте свої вправи.
Так, так, так.
Це і підйом, і спуск, чи лише підйом?
Це, ну, це підйом і спуск, так, так, так.
Угу. Я пропоную нашим глядачам побачити, як це все відбувається у ролику, який знімає Євген Сивопляс. Отож, пане Євгене, щойно ми переглянули ролик, як ви піднімаєтесь з однією ногою на милицях, пересуваючись з поверха на поверх. За рік, за дві тисячі двадцять четвертий, за початок цього року, ви вже зробили таких три тисячі поверхів. А скажіть, ваша мотивація фільмувати це і публікувати у соцмережах? Чому саме от ви це робите? Це, можливо, знаєте людей, яких це надихає, і вони вже діляться цим? Розкажіть.
Саме так, так. Ем, Ну, ще, ще, ще це почало працювати ще з двадцять третього, бо я також там знімав, а, викладав і отримував, а, зворотній зв'язок, що, ну, що це вражає, що це надихає людей, а що це мотивує і собі щось робити. Я чув такі слова, що коли, а, ми тебе бачимо, або коли я тебе бачу, то хочу теж щось собі робити. Тобто я розумію, що не треба це ховати, бо це може простимулювати, поспонукати інших людей щось робити для свого розвитку або для свого лікування чи реабілітації. Ну, це має бути таким, це може бути таким, знаєте, як а, тим, що може вказувати людині шлях і для себе, для неї, як хто це дивиться.
Ви не лише знімаєте ролики про те, як ходите на сходинках, а разом із тим формуєте таке ставлення соціуму, ставлення оточення до людей з ампутаціями. Знову ж таки, пропоную нашим глядачам переглянути ролик. Отож, пане Євгене, розкажіть, як саме розпочалась от ця ідея знімати ролики щодо ставлення оточення до військових з ампутаціями, взагалі до людей з ампутаціями?
Це моя особиста історія. Я вийшов в місто зробити побутові справи і рухався тротуаром, шукав перукарню і бачу, що люди назустріч уникають поглядів, відвертають обличчя. І спочатку мені здалося, що зі мною щось не так. Я некрасивий, я там прокажений, я, чи я потвора, чого ж да, вони мене не, не приймають. А я вгнав від себе ці думки, намагався переключити увагу, але все одно ось всі наступні, які люди йшли, вони повертали мене до цього, що зі мною щось не так. І якось було а, дуже образливо, хотілося навпаки, навпаки якогось, якоїсь поваги, там, уваги. Я ж робив, робив таку святу справу, захист нашої батьківщини, а суспільство мене не, не приймає. І вечором, коли я вже повернувся в лікарню, я почав думати про це, що А, ну так не має бути. Ось просто не має бути, не можна цього залишати. І з'явилася ідея записати такий перший ролик а, з цими листочками, де сказати про свої почуття і показати рішення, як же ж а, нас подружити, от побудувати комунікацію між суспільством і а, військовослужбовцям без, без кінцівки. Зробили це. А ось, а потім знову були виходи в місто. Я побачив, що не, <laughs> не працює. Ну, в коментарях написали гарненько, все любимо, там все гарно в коментарях, але ж а, на вулиці нічого не змінюється. А, зробили ще один, нічого не змінюється. І ось робили третій, вже я тримав плакатик, а, тут в Луцьку на Лесі Українки вулиці, і вже почались зрушення. Я нарахував там, ну, десь в загальному шість жестів. А, і дуже мене надихнуло те, що ми закінчили акцію. Я пішов в торговий центр, чекав ліфт, а ось ліфт приїхав, звідти вийшли люди, і жіночка така, виходячи, приклала руку, і це прям, ну, було дуже класно.
Ви маєте на увазі жест подяки, тобто прикладення руки, руки до серця, так?
Так, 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 так. А, так.
А коли от е, цей був перший жест в вашу адресу, що тоді ви відчули? Це була от, ну, отримання вдячності тієї від цивільного населення, чи полегшення, що а, все ж таки немарно ви знімали ці відео і звертались до а, оточення?
Ну, спочатку перші жести – це полегшення, що треба вірити в людей, вони зможуть, вони навчаться цього. А наступні оці, ось, наприклад, оцей шостий, він просто був такий, наче там, як подарунок вже, ну, прям як, ну, класно було просто, я на, на крилах потім ішов після цього. Ось, і о, сьогодні ми, до речі, теж будемо продовжувати цю акцію на дванадцяту годину, ось після нашої розмови. А, допоки там я не повернувся у військо, маю цей додатковий час е, після лікування занять, то хочеться його спрямувати на те, щоб е, зміни, змінити, змінити, допомогти нашому суспільству.
Тобто подібні акції саме від вас, вони будуть продовжуватись незалежно від того, в якому місті перебуваєте. От на даний момент ви у Луцьку, як ми говорили, а далі...
Так, так. А далі тридцять першого травня запланована, а, заплановано протезування у Львові. Там дуже багато молоді, ну, людно дуже, там, ну, багато гарних місць, де, де це можна продовжувати. Так.
Угу. Пане Євгене, ви сказали про те, що плануєте повертатися до війська. А ви вже говорили з лікарями про те, що, отримавши протез, ви зможете продовжувати нести службу, чи це особисто ваші такі поки що наміри, з якими ви не ділились?
Ділився. А ось, навіть якщо в мене не буде протеза, я готовий навіть на милицях продовжувати службу. Ви знаєте, є <clears throat> «Марширують повстанці», така пісня, в двадцятому сторіччі її співали а, ну, хлопці і дівчата, які пізніше стали вояками українській повстанці армії. Так, такі рядки: «То живий в ряд ставай, визволяти, боронити рідний край». І ось прикметник «живий», він саме каже мені про те, що, що я взагалі маю боротися там, ну, поки є життя. Тобто втрата кінцівки або ці періодичні поранення, вони не мають стати перепоною. І ці рядки мене реально надихають. Ще є такі рядки, можливо, їх саме сказав і Степан Бандера, що віддати всього цілого себе, всі свої сили і здібності на захист батьківщини. Ось тому планую, планую, хочу повертатися у військо і бути корисним. Можливо, ну неможливо, а вже так ефективно бігати по посадці, штурмувати я вже не зможу на протезі, але ж там бути до, долученим до того, щоб передавати досвід молодим хлопцям, які приходять до нас, ось, допомагати їм зростати в цій професії, працювати на боєздатність підрозділу я зможу.
Пане Євгене, я вам дякую за розмову, дякую за те, що поділились особистою історією, і бажаємо вам якомога швидшого одужання. Нагадаю нашим слухачам, що це був Євген Сивопляс, військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади, з яким ми говорили про його відновлення і про те, як він мотивує інших не здаватись, не втрачати надії і разом з тим правильно ставитись оточенню до військових і взагалі до людей з ампутаціями.